СБУ шукає тих, хто поширює російські постери про диверсії у Львові. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України у Львівській області Роксолана Яворська. Однак деталей наразі не розголошують.
Від учора наші співробітники працюють над встановленням всіх учасників цієї протиправної акції.
Днями мешканці Львова помітили підозрілі оголошення у під'їздах будинків і в громадському транспорті з гаслом «Не сумнівайся, переходь і здійсни свої мрії» та QR-кодом. При його скануванні відкривається проросійський канал, який закликає до диверсій в обмін на винагороду. На ситуацію відреагували у Львівській міській раді. Наразі триває перевірка всього електротранспорту, а підозрілі постери вже оперативно зняли з усіх рекламних площин у салонах. Крім того, в мерії намагаються з'ясувати, яким чином допустили розміщення такої реклами, зокрема в громадському транспорті. За непідтвердженою інформацією, посилання на оголошеннях могли підмінити. Офіційні ж деталі протиправної акції з розміщення ворожої реклами будуть відомі після проведення оперативних заходів та встановлення всіх учасників Службою безпеки України. У випадку виявлення таких оголошень не скануйте QR-код, адже це може бути не лише пропаганда, а й спосіб зібрати дані про вас. У зв'язку з терактами, які спостерігають по цілій країні, СБУ закликає батьків більше часу приділяти своїм дітям, адже зараз Росія веде цілеспрямоване полювання на дітей у соцмережах. Зокрема, російські куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу, забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Але замість обіцяної оплати ворожі спецслужби дистанційно підривають вибухівку разом із так званим кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди. Максим Турчинський, телеканал НТА.